Це Твоє авто, а це Volkswagen Tiguan нового покоління. 2017 рік, 2 літра бензин, повний привід, на автоматичній коробці передач. Дуже цікавий автомобіль, дуже вмісткий. І давайте я вас познайомлю більш детальніше. Автомобіль приїхав з Америки з двома ключами, з некритичними пошкодженнями. На сьогоднішній день в нас лише один фарбований елемент, і це капот. Все інше в нас в рідній красі, в рідному забарвленні. Що стосується автівки, у нас непогана комплектація, це комплектація SE з яскравою оптикою, з камерою заднього виду, з безключовим доступом, також з системою сліпих зон, чорний шкіряний перфорований салон, також всі електрорегулювання, підігрів бокових дзеркал, підігрів переднього ряду сидінь, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, також управління голосом, мультимедіа, на яку вводиться також Apple CarPlay, якщо він вам потрібен та ви ним користуєтесь. В цілому, все, що потрібно для життя, є. Задній ряд сидінь дуже просторий, багато місця, дійсно багато місця. І тому, якщо розглядати дану автівку для сім'ї, ідеальне рішення. Автомобіль, якщо він вас зацікавив, буде продаватися в місті Одеса по адресу Розумовська, 34. Доступний він буде в продаж в кредит, лізинг, трейд-ін, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Друзі, гарного дня, чекаємо на вас, до зустрічі. І придивись, можливо, саме це буде твоє авто.